Увага, важлива новина. В Києві, напевне, запускається масштабний проект реконструкції хрущівок 50-х, 60-х, 70-х і 80-х років. Що будуть робити? Будуть зносити кілька хрущівок на ваших територіях, давати вам квартиру в новобудові, вдвічі більшу, в сучасній новій будові, побудовану, і ви будете отримувати такі квартири. Спочатку буде будинок, потім буде знесення хрущівок. Новий будинок, отримання квартир, знесення хрущівок. Новий будинок, квартири вдвічі більше, знесення хрущівок. Я думаю, після цього квартири в хрущівках різко зростуть, адже якщо у вас зараз 45 квадратів, трьохкімнатна така величезна квартира в хрущівці, то ви отримуєте 90 квадратів, напевно, це буде двокімнатна, ну, можливо, три в новобудові, в чудовому, хорошому, сучасному, безпечному будинку з усіма комунікаціями. Такий висновок я роблю з тези заступниці мера, здається, столиці про те, що декомунізація на часі. Вчора декомунізували, зняли зірку на проспекті Перемоги, нині Галицькому. І ось ця заступниця прокоментувала, що декомунізація на часі. Я абсолютно підтримую такий підхід, і я впевнений, що влада не зупиниться на демонтажі одного пам'ятника. Влада також подумає і про людей, про громадян України подумає. Так я вважаю. Як ви вважаєте? Чи подумає про вас влада? І починайте вже збирати речі, тому що декомунізація на часі. Вас очікують сучасні, комфортні, нові квартири в новобудовах з ремонтами. Обов'язково влада про вас потурбується, адже декомунізація на часі. І не на часі людям жити у вонючих, старих, отриманих ще за якогось совка, дані якимось Хрущовим чи то Брежнєвим будинках і квартирах. Ви заслуговуєте на шану і повагу. Ви громадяни, які 32 роки будуєте незалежну Україну. Ви заслуговуєте на те, щоб держава під час війни, після війни потурбувалася про вас і дала вам всім сучасне житло, а не якісь давні-давні хрущовки. Декомунізація на часі. Я абсолютно підтримую. І я впевнений, що влада в обов'язковому порядку не зупиниться на демонтажі пам'ятників, а в обов'язковому порядку потурбується про людей. Правда? Вірите в це? Тримайте в собі цю віру і починайте придивлятися до нових квадратних метрів. Адже декомунізація на часі. І я ніколи не повірю, що влада не на боці людей і влада не потурбується про людей. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, YouTube також там.